У нашій поїздці до Шотландії ми зупинилися у невеличкому котеджі, яке називається Rose Cottage. І мені подобаються такі місця, коли ви можете знайти на Airbnb місце, де не просто здається для туристів, а де люди живуть або жили раніше, почали його здавати. І саме у цього будинка така історія. Його, я наскільки розумію, раніше в ньому жили люди, а потім у лютому минулого року його придбала нова хазяйка, і тепер вона його здає для е, гостей, так? Але у ньому залишилося дуже багато елементів, атрибутів от такого звичайного життя, як живуть шотландці. Тож я хочу вам трішки такий швидесенький зробити екскурс і показати, що тут є. Він такий трошечки пропитаний стариною, може не стариною, десь двохтисячними роками. Тут багато таких елементів, і це дає йому якогось свого шику. Тож дивіться. А, так, нарешті. Ось такий малесенький котедж. Тут пару сарайчиків, тут такі от травичка. Зайдемо до середини. От так живуть шотландці. Я не знаю, чи це пересічні шотландці, чи це заможні шотландці. Тут, звісно, одразу купа таких атрибутів, які показують, що це місце було зроблено з любов'ю, так? У нас тут якісь є пральні машини, сушилки. Це дуже потрібна річ для шотландців, бо тут дуже погана погода, звісно, весь час дощі, навіть влітку, тому без сушильної машини ніяк. От. І от ви заходите до головної зали. І що ми бачимо? Звісно, тут камін. Центральний такий, ну це не камін, це така як пічка, так? Але від цього вона не робить це місце менш затишною. От. З такою величезною трубою, яка робить трішки ехо тут. Купа якихось відеокасет старих тут, Борат, Фарго, різні мультики, якась акустична система. Бачите. І раніше, видно, тут цим всім користувалися люди, які, мабуть, не наймолодшого віку, бо техніка, яка тут можна побачити, вона ще з тих пір, дивіться, ті, хто у молодості користувався такими речами, зрозуміє мою ностальгію. <laughs> Вставляєте сюди диск. Ми вчора дивилися мультик. Я своєму сину, якому шість років, вже сім виповнилося декілька днів тому, показував, що ось така техніка була, яка у свій час вважалася дуже сучасною, а зараз це виглядає раптом як, ну, якісь такі пережитки минулого, так?
Але наскільки тут чудово все з душою зроблено. Звісно, ковроліни, куди ж без них. І купа малесеньких атрибутів. Батареї. Видно по батареям, що їм вже років двадцять, мабуть. Але погляньте на цей вид з, з вікна. З вікна видно гори, і там от залив. На полях оцих от там вівці чутно. Все в картинах. Так. Давайте зайдемо до кухні. Кухня також в стилі дев'яностих, початку двохтисячних. Старий такий чайник, плита, яку вже, мабуть, не часто де побачиш. Ну от, але все, що треба, все є для життя. Тут навіть є посудомийка така. Також видно, що не першої, не найновіші моделі і мікрохвильовка. Але головне, зверніть увагу, в якому все чудовому стані. Яке воно все просто, ну, чистеньке, новеньке. І тут такий от вид на лісок за цим домом. Це задній двір. Ну, я не буду виходити, просто покажу вам. Можна відпочивати. Невеличкий яблучний сад яблуневий. І тут невеличке місце для барбекю. Вон там. Все простенько, але дуже зручно. І навіть ось це радіо. До речі, ручки у Англії закриваються ось таким чином. Спочатку піднімаєте її вгору, а потім вже закриваєте замочок. Для українців це, звісно, не дуже зручно. Ну, якби ми не звикли до такого. Спочатку закрив, підняв, тільки потім закрутив. Тут радіо навіть є. Можна крутити ручку. Ну, таке сучасне. У моїх бабусі з дідусем було постаріше, розміром з телевізор. Знову батареї тут. Це така ванна, душова кабіна, мабуть, нещодавне надбання оцього будинку. Ванна. І от мені дуже подобаються ці штучки. Це освітлення. Хоп. А це обігрів. Тобто я вмикаю його, тягну за цю. І воно починає гріти. І причому доволі сильно гріє, навіть неможливо довго стояти під цією штукою. Тож я її виключу, все шумить. Опа.
По якихось малесеньких елементів. Temple Spa. Набір. І також дуже така, у Англії перший раз помітив, дуже популярна штука — це такий електронагрівач води. Мені здається, дуже незручний, бо він такий доволі інерційний. Спочатку дуже холодна вода, якщо його виключити, потім включити, кипіток іде. Але люди користуються, і мені здається, що він дуже багато електрики тягне. Але, тим не менш, популярна річ. Тут у нас таке приміщення для всякого барахла, пилісоси, також якісь бойлера. Ну і дві спальні. Master bedroom. Також от по цим картинам, по якимось речам, по свічкам, по таким от е, штукам можна зрозуміти, що тут дійсно жили раніше люди. Ну, там будильник такий старомодний стоїть. От. І інша спальня, де спали наші діти з чудовим видом з вікна. Вона ще навіть більше, ніж Master Bedroom. З чудовими картинами, дуже тематичними. Вівці, зима. І з таким от видом з вікна, як казка. <laughs> Мені тут дуже подобається, я так вирішив вам просто показати, бо я відчуваю, що це житло, де дійсно от живуть, жили раніше шотландці, як вони жили, і мені просто хотілося поділитися тим, як може виглядати таке, мабуть, звичайне шотландське житло. І тут атмосфера просто тиші, затишку, комфорту, простору порівняно з Лондоном, чистоти, чиста вода, чисте повітря, тиша, нема шуму. І по радіо грають місцева музика, місцеву мову скотс чутно дуже багато на багатьох станціях, і люди дуже привітні. Тож це чудове місце, звісно. Одне тільки що далеко дуже від цивілізації. Як я казав, цей будинок десь коштує, скоріш за все, в районі двохсот п'ятдесяти тисяч фунтів. Це при тому, що тут дуже далеко до цивілізації. Тут поруч нічого немає. От наскільки я можу собі судити, нічого немає. Отак. Як вам подобається це житло, друзі? Що ви скажете? Дуже цікаво послухати.